Від Гая Річі, режисера фільму «Джентльмени». Гнів людський.
Леді та джентльмени, нашого полку прибуло. Хіл.
Спеціалізація Фортіко, інкасаторські послуги та перевезення готівки.
Ти хоч уявляєш собі, наскільки це небезпечна робота?
Трохи уявляю.
Ми ніякі не хижаки, ми здобич.
Готовий?
Як ніколи.
Це твоя тимчасова зброя.
Нафіга мені пістолет, якщо в нападників автомати?
У тебе проблеми?
Не знаю, ти скажи.
Вантаж 10 штуканів, чого він вошкається?
Вони не жартують!
Це я беру на себе.
У машину кидай, довбодятел!
Сорян, чувак.
Де ти цього психа знайшов?
Щось тут нечисто. Він ніби полює на нападників. Та це не коп.
Якщо не коп, то хто він?
Недавно вбили двох наших працівників і свідка.
Було розслідування.
Але сволоту, що їх вбили, ніяк не знайдуть.
Ви потрапили у перестрілку.
Як мій син.
Він не вижив.
Знайдіть убивцю, це не прохання.
Ми потрусили деревце. Ще й як потрусили. Лишили випалену землю.
Ви обіцяли докласти зусиль. Оцей весь результат? Доклали і переклали.
Схоже, нічка буде довгою. Замішаний хтось із своїх.
Я за 2 тижні зроблю те, що вам і за 20 років не снилося. Мене легко розгнівати.
Гнів людський.
Світ постійно змінюється. І ми теж змінилися. Бувають моменти, які розділяють нас. Та ми завжди збираємося знову.
Ми чули, вам тут не вистачає любові? Згадайте, в яких тільки халепах ми не побували. Ми билися на поїздах, літаках, танках. Про субмарину я краще промовчу. А тепер тачки ще й літатимуть?
Хто він такий?
Джейкоб — це його брат.
Давно не бачились, Дом.
Братику.
Ти завжди кажеш, не відвертайтесь від сім'ї. Та сам відвернувся від мене. Тепер твоя псевдосімейка у моєму світі.
Хто проти тебе, той проти нас.
У нього ціла приватна армія. Хто допоможе?
Здуріти.
І як ви думаєте діяти?
Швидко.
Народ, забула вам зізнатися, що я не вмію водити.
Брат проти брата. Це буде цікаво. Ти зможеш його вбити?
Ручник піднімеш, синку?
Давай максимум.
Капець, тільки магнітів не вистачало.
Ого!
Є! Приємно повернутися. Ми маємо зупинити це! Тримайтесь!
Я все життя жив у твоїй тіні. А тепер ти проведеш решту свого у моїй.
Не сьогодні.
Ти серйозно, клика стрічка? Ти що, зібрався в будівельний супермаркет? Погнали! Вітеч! Я ще хочу жити!
Я дізналась про це 7 років тому. На завданні у Бразилії, під час пошуку злочинця-втікача. Коли ми там опинились, він розбив наш загін за секунду. Ціль має надлюдські здібності.
І в нього такий самий знак, як у тебе, Коул.
Це родима пляма.
Про що це ти?
Він народився із цим.
Це не родима пляма. Просто ти обраний.
З давніх давен різні культури в усьому світі згадують великий турнір. Турнір чемпіонів. Я думаю, знак дракона — це запрошення на бій у турнірі, що зветься Мортал Комбат.
Це ваші чемпіони?
Я Соня. Це Кано.
Я Люка.
Я Джакс.
Кун Лао.
Лорд Рейден.
Доля землі у наших руках.
Скількох моїх людей ви б не знищили, ми не здамося вбити їх.
Я Саб-Зіро.
Іди сюди! Добий їх!
Кано виграв. Ти ж моя радість.
Я Волтер Морленд, керівник пошукових операцій. Я маю пропозицію. Допоможи мені пробратися у найзахищеніше місце на землі.
З якого дива я маю це робити?
Бо я не просто не шукаю рішення проблеми. Вона взагалі мене не цікавить. Вітаємо в команді.
Привіт.
Банк Іспанії – найзахищеніше місце на планеті. А через дорогу штаб іспанської армії.
Якщо недостатньо, Густаво Медіна, начальник охорони.
Як туди потрапити?
Під час фіналу Кубка світу з футболу кожна камера буде спрямована від будівлі на натовп.
Тобто геть усе залежить від матчу.
Так. Вчора ти був студентом. Сьогодні допомагаєш якомусь незнайомцю. А завтра станеш злочинцем. Упевнений, що готовий до цього.
А ти?
Ми не зможемо тебе захистити.
Чому ти взявся за справу?
Відданість.
Кому?
Що там у ящиках корабля?
Не знаю.
Їх оточено!
Швидше!
Що вони роблять?
Я не розумію.
Треба відходити.
Ні.
Код 1, я повторюю, код 1.
Час настав.
Так.
Починається фінал! Починається гра всього нашого життя!
Чекайте. Якщо це справжнє, воно не коштує 20 мільйонів. Це більше. Набагато.
Більшість людей хороші. Проте є поганці. Але ти рідкісний дарунок. Швидко туди і назад. Ти завжди надто реагуєш.
Але точно не зараз.
Ми вбили занадто багато народу. Або через мене, або через тебе.
Ми вбивали лише тих, хто заслуговував. Але врешті-решт заплатимо за свої гріхи.
Meet you downstairs in the bar and heard your rolled up sleeves in your skull t-shirt. You say, why did
Вона не тікатиме, залиже свої рани і за нами повернеться.
And sniff me out like I was Tanqueray.
Хтось вбив мого друга за контракт, підписаний 100 років тому.
Невже?
Даєш відповідь і бачиш мене востаннє.
Чому б не лишити цю таємницю нерозгаданою? Якщо ти продовжиш, то помреш.
Я лише хочу вбити їх. І кожного, хто на моєму шляху.
Ти заінтригований нею.
Зацікавлений.
Це погані манери.
Ні.
Хотів би я зустрітись з тобою за інших обставин.
Це найкращі обставини, за яких ми могли зустрітись.
Я хочу книги обміняти. Ходімо.
Це ж дочка Скарлетт. Як твоя мама?
Я не бачила її 15 років. Мамо! Підберемо тобі гарну книгу.
Ти оціниш Джейн Остін.
І Вірджинію Вульф. І Агату Крісті. Щоб читати.
Сем, потрібні твої навички. Нас пограбували.
Хто ті психи, що крадуть у фірми?
Ти закінчила?
План змінився. У них дитина в заручниках. Я не залишу її помирати.
Сем, ти вбила не тих людей. Ти більше не під протекцією.
Справжні поганці шукатимуть нас. Треба сховатися. Привіт, мамо. Я що вже бабуся? Господи, ні.
Дівчата, до нас завітав привид.
Потрібна зброя.
Вбити їх. Я з вами зроблю щось страшне.
І в пеклі їм буде прохолодніше.
Я маю трохи пошуміти. Ну, який в нас план?
Я викликала Убера.
Ти що, знущаєшся з мене?
Ні.
А, як невдало вийшло.
Якщо я виберуся живою, я прийду по тебе.
Знаєш, ти на диво талановита дівчина. Убивати з тобою людей неабияке задоволення.
Дякую, мамо.
Пороховий коктейль.
То ти серійна вбивця?
Що?
Ти людей вбиваєш.
Так.
Якщо вбила більше одного, то серійна.
Тут не все так однозначно.
На мене полюють, та я невидимий. Хріна лисого я скажу тобі, де я. Хто з вас мене заарештує? Благий отряд, арештуйте!
Вас заарештовано. І на хіба ти просиш себе замкнути, Теодоре?
Бо кожен хоче мене вбити.
Він мало не вбив нас.
А що ти зробив?
Зробив те, що мусив. Знайшов тебе, Теді.
Легендарний Боб Відік. Ти психопат.
Я професіонал. Ти розлютив поганих людей, і я тебе вб'ю.
Кидай зброю зараз. Тут ніхто нікого не вбиває.
Оу! Навіть цікаво, про що ти зараз думаєш. Уф. Агов! От холера!
Ми в лайні?
Ти ідіот, Теді.
Ентоні Лемб.
Просто Тоні, в такі дні мені хочеться трохи ніжностей.
Але я маю контракт.
Це навряд чи. Він став недійсним, оскільки є конкуруючі сторони за голову Теодора Маретто. Боб, влаштуємо дуель на смерть.
Витягни мене.
Завжди усе крутиться навколо Теді.
Теді Маретто не помре!
Ось і вони.
Давай домовимось, у мене бабла як лайна.
Ніяких угод з тобою. Давай, Теді. Ти знаєш, як воно.
Я хочу знати геть усе.
Все, що тобі потрібно, це дозволити мені прострелити його макітру. Хто-небудь, допоможіть йому! Він помирає! Ха-ха-ха!
Я увійду, хочеш ти цього чи ні.
Тепер ти бачиш різницю? Ось це психопат.
Лінді, це не ліки. Єдиний шлях до прогресу — це передова технологія.
У мене цей стан. Я скаженію.
Як Турет?
Лише на крапельку серйозніше.
Я підсилив напругу. Але це поріг того, що здатна витримати людина.
Алло.
Це детектив Вікерс.
Схоже, ваш хлопець був замішаний в аферах.
Я знайду вилупків, що його вбили.
Якщо підеш цим шляхом, вороття назад не буде.
Убий її.
Тебе роками змушували стримувати гнів. Але тепер ти бачиш, наскільки могутня, коли опановуєш свою лють.
Ой, серйозно, і що? Знову доведеться тебе відгамселити, як торбу з лайном? Ну що ж, добре.
Ви можете когось прибити. Я хочу допомогти.
Ага, ну як успіхи? Цікаво, і чому це тупі старпери постійно недооцінюють мене?
Ти дійсно така навіжена.
Солоденький, думаю, я саме така.
Красуня.
Боже, Кейт, що це з тобою?
Я промазала. Гадаю, мене отруїли ще до того. Ві, хто та мішень?
Ватажок найбільшого клану якудза в Токіо.
Скільки мені лишилося?
14 годин, можливо, 15.
Кейт, все буде добре.
Завтра я тебе вже не дійматиму запитаннями.
А ти хто?
Я Кейт. Хто мене отруїв?
Я виконував наказ.
Чий наказ? Як мені його знайти?
Він не показується на люди.
Хтось та знає.
Бляха, відпусти мене!
Що з тобою таке?
Я шукаю того, хто зробив це зі мною.
Ти і години без мене не протягнеш. Я допоможу тобі.
Вони вийдуть на мій слід.
Хто?
Всі вони.
Кейт, ти втілення кошмарів. Тобі насрати на всіх. Ти лякаєш. Просто дівчина вогонь.
Дякую.
Скільки у нас часу?
Небагато.
Ти її не зупиниш. Класний постріл.
Що смішного?
Ти зараз помреш.
Нас тут 20.
Тоді вас надто мало.
Ти розкажеш нам все, що знаєш.
Та хріна я вам щось скажу, мазефа! Катуйте хоч весь довбодень, це його лише вибісить. А я навпаки розкажу вам усе.
Що, реально?
Майкл Брайс намагався здихатись свого минулого.
Вам краще не охороняти. Повторюйте за мною, позбутись роботи. Бутись.
Тись роботи.
Але згодом його повернули.
Швидше! Господи!
Захистити ось цього тупоголового дружину.
Що він нафіг тут робить? Я сказав, будь-кого, крім Майкла Брайса.
Здається, це вимовляється як «дякую».
Через 4 дні вся Європа згорить.
Вони планують повномасштабну кібератаку. Тільки не облажайтесь.
Ось тут ми реально облажаємось. Я обіцяв лікарю ніякої роботи охоронцем. Тільки не зараз, зосередьтесь. Тримаю. Саме так, я ж тут. Чому не облизатись? Може, краще все ж пригальмувати?
Ти мусиш нас захистити. Ми хочемо народити бейбіка.
Господи, помилуй наші душі.
Повторюй за мною. Я без ліцензії.
Я без ліцензії, і це жахливо.
Голосніше.
Я без ліцензії! І ну її в сраку! Нам потрібна зброя, потрібні човни і потрібні вони. Готові притертися дупами. Чого? Щось не те ляпнув. Не удвох. З нами. Знову ляпнув не те.
Тепер зробимо, що мусимо, і надеремо їхні зади.
Я буду хорошою мамою, правда ж? Я буду хорошою мамою.
Я думаю, що так.
Дякую. Це, мабуть, твоя могутня несексуальність робить тебе таким чудовим слухачем.
Хочу зазначити, що ми цілком у безпеці. Я відчуваю початок чогось.